Так, людям робимо подаруночки.
Сейчас ще подарунок дадуть нам.
Да, тримайте, хлопці, подаруночки.
О, дуже дякуємо.
Дуже дякуємо. А покажіть, вам чек хлопці віддали?
Бо я хоч і блондинка, но знаєте.
А то бувають забувають, щоб у вас 3 роки гарантії було.
Мої бусинки, можна ми, мої рибки?
Там все вроде бы.
А,
Чек есть, есть.
Да.
проходьте, проходьте.
Очень велике дякуємо.
А ви що у нас купляєте? Так, чек є, все добре.
Чек есть, да.
Це ви у нас придбали.
Компресс.
Нічого собі. Це ж у вас цей, безмасляний, так?
Да.
Так.
Ще ви придбали у нас апро до нього, так у вас професійна техніка. То вам у подаруночок.
У
Щоб...
Так.
подаруночок, да.
Да. Дуже вам дякую, що приїжджаєте.
І ми вам
Ми вас, до речі, вже бачили, ви, ну, мабуть, вже не перший раз у нас,
Так,
не перший
так?
не
раз, да.
Да.
перший.
Дуже дякуємо.
Мотоблок покупали у вас.
І мотоблоку?
Так.
Нічого, від компанії
Мотоблок, да.
Кентавр ми у вас покупали, да?
Кентавр,
Все чудово. Ну, а зараз вирішили ДВТ придбати, я так розумію.
да.
Клас.
Нам порекомендували, ну як,
Все порадили, так? Да?
Порадили, да.
порадили, да, порадили.
Ну так, да, там був ще один, чи два їх було. Ну це от дуже класна річ, це німецький бренд, він 3 роки гарантії має, 30 літрів. Якщо не будете товаришам роздавати, то він буде дуже довго у вас працювати. Все. Дуже дякую, на все добре. Приходьте до нас.
Дуже дякуємо, гарного дня вам.
Да, взаємно. Ой, так, жіночка у нас теж щось придбала, без лиця, не хвилюйтесь. А що у нас купляєте? Не хвилюйтесь. Це, боже, а це протоновська. Так само, дивіться, 3 роки гарантія. Косарочка, це з широкою велосипедною ручкою, з двох частин вона складна. Ось, і зараз комплектацію В'ячеслав нам покаже. Все, оформимо гарантійку, і люди будуть насолоджуватися у себе в побуті. Доброго дня. Ви шпулю прийшли? Ходімо зі мною. Так, шпулька.
Ми її самі соберемо.
Шпулька теж у нас є. Зараз я камеру вимкну. Ви поки що можете розглянути, яка вам подобається. Я зараз підійду, підскажу. Ну, так от, да. Дякуємо компанії ДВТ, чудові речі ви попривозили. Їх дійсно задоволення людям пропонувати. По сервісу, по гарантії все дуже добре працює. Ось, ми задоволені. Зараз у нас навіть є, лежить декілька речей по гарантії від іншої компанії. Ну, на жаль, ми не можемо вже біля місяця здати їх на сервісний центр, тому що, ну, по-перше, не доїжджає товар від них, не знаю по якій причині. А по-друге, люди приносять, наприклад, по гарантії, що придбали колись, і ми не маємо можливості якісь бренди обслужити. Чому так, мені не зрозуміло.
А можна вот этой, а можна и вот этой, да?
І попри все, то ми залюбки виконуємо якісь плани, якісь обов'язки, які обов'язки я маю на увазі. Коли з компанією проговорив, що ти повинен зробити, то я як співробітник майже. Але коли компанія не надає товар, не обслуговує свій товар, Як працювати, слухайте.
Ну, если муж будет дома, я к вам приду, я дам.
Вон Протон ДВТ літає тут, хоч через день буде привозити товар, по сервісу забирає.
Что я могу чтобы мне поменяли.
Якщо у них такого бренду вже зняли з производства, як то було, вони просто видають новий іншого бренду намного вище класу і кажуть людям: видавай, хай люди користуються.
Я не стесняюсь.
Ну, клас, це підхід до справи. І дуже дякуємо за лайки, за подобайки, за співроботу з вами. З вами був Олексій. Дякую вам.
Хотите, мы